День, діти. Хочу звернути вашу увагу, яка у нас цікава карта є в дитячому садочку. От, будь ласка, зверніть увагу. Це карта рослин і тварин нашої великої гарної країни України. Давайте ми звернемо увагу, які в нас є умови для життя різних тварин і птахів. У нас на Україні є мішані ліси. Це ліси, де ростуть листяні дерева і хвойні. І тут живе багато різних тварин. Тут живе зубр, лось, бобер, борсук. Птахи тут живуть глухар, дятел і декілька інших різних, наприклад, горобчик, синичка також живуть у мішаних лісах. Це українське Полісся. Ще в нас є степ в Україні. Степ – це дерев там мало, а там високі трави ростуть, і там також живуть різні тварини. Вовк, степова гадюка, вухастий їжачок, птахи різні, дрохва, степовий орел, беркут, зайчики тут живуть. І тут їм їхні умови тут дуже гарні для їх життя. Ще в нас є лісостеп. Це степ, де росте ще і дерев багато. Тут живуть їжачки, ховрашки, лисички, дикі свині, козулі і багато птахів. В тому випадку ж тут є і сова. Ще в нас є гори Карпати, а в Карпатах також свій тваринний світ. Тут живе ведмідь, тут живе лісовий кіт, прародич нашого кота, який вдома живе, благородний олень з такими гарними рогами, рись у нас навіть живе в Карпатах, орел і маленька бурозубка альпійська, така тваринка невеличка. А ще в нас є Крим. Крим. В Криму, в Криму є гори. І в, на Кримських горах живуть муфлон. Дивіться, який гарний. Це така рогата тварина. Кеклик, птичечка така є, кам'яна куниця, сип, м, м, такі мишки літучі, кажанчики, великі підковоноси, мартини. Ну, он, куничка така маленька, бачите, скільки різних тваринок живе. І в нас є в Україні, біля нашої країни омивають два моря – Чорне і Азовське. У Чорному морі живуть такі тварини медузи, Є рапан, є рибка така, оселедець, який ми дуже полюбляємо, скумбрія. Морський коник тут проживає, така морська тваринка, краби. І тут також ще акула катран є. А ще тут є, це вже більш до, відноситься до Азовського моря, скат, дельфін, ставридка, камбала, сардинка. Скільки різних тварин у нас живуть в Україні, птахів і риб. Дякую за увагу. До побачення. Дорогі діти, ви переглянули там ще малюночки з тваринами, і ми вам пропонуємо зробити якусь поробочку, якусь скласти орігамі, якусь тваринку. Перегляньте відеоролик і зробіть, будь ласка, на свій вибір.